Слышь, Колян, Колян, а ти скажи, ти коли от на роботу сьогодні йшов, ти нічого странного не замітив, ні? Тут пусто на вулицях. Ніде ні душі вообще. А де от ці всі нацисти, фашисти, гомосексуалісти, якими вчора тут ще кишіло? Путін із-за них війну почав. А зараз сам почав потихеньку всього з'їжджати і говорить: та я не знаю, може, мені показалось. Ну не міг же він ошибитися, Путін. А він утверждає, що міг. Ну, просто йому зараз так надо.
Reuters. Путин считает, что цели СВО были достигнуты. Перед российским лидером стоит более важная задача – решить проблемы в экономике страны.
Стоп, так а які цілі тоді були, я що-то не розумію. Получить тренди, так ви їх получили ще в перві дні, ще ото коли Київ за 3 дня було. Смысл потім їх було ще 3 года получать. Я просто зараз із вредності так напомню, що смысл був не в тому, щоб з Україною повоювати. Україну ніхто вже пальцем не тронув. Смысл був в тому, щоб прервати гегемонію США і победить НАТО. То виходить, що? Що Америка все, що вона вже низложена? Зараз Путін її чмирить почне. Ну, готовтесь, американці. Це ж ви йому війну проіграли.
Путин назвал президента США Трампа умным и прагматичным. Российский президент Владимир Путин назвал новоизбранного главу США Дональда Трампа прагматичной и умной личностью. Так лидер РФ высказался в своей речи при посещении МГУ 24 января. Путин отметил, что имел опыт сотрудничества с Трампом при его первом президентстве в Соединенных Штатах. И сейчас Москва слышит заявление от его лица о готовности наладить совместную работу. Россия всегда открыта для этого. Со слов российского главы, вступивший на пост американского президента политик является умным человеком, а также прагматичным. Кроме того, Владимир Путин добавил, что с трудом представляет принятие Трампом решений, которые способны нанести ущерб экономике США.
Ой, я дурак, от дурак. Ну от нащо я похвалив було Зеленського за те, що той подобрав правильну тактику до Трампа. В усьому йому потакать, всячески його розхвалювати. Ото Путін, видимо, почув і тепер побіг без очереди перед ним присмикатися. Так а в цьому і був смысл цього вашого СВО, щоб ніхто потім не мішав президенту ненависного США жопу цілувати? Ні, ну тоді ви побідили. Да, причому з розгромним счетом. Добавки просить будете?
Путин заявил, что при Трампе украинский кризис бы не наступил. Кризис на Украине не наступил, если бы на выборах в США в 2020 году у действующего американского лидера Дональда Трампа не отняли победу. Об этом заявил президент России Владимир Путин в ответ на вопрос журналиста ВГТРК Павла Зарубина. Не могу не согласиться с ним в том, что если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник в 2022 году, сказал Путин.
Губи витри.
Витри губи, ну, щоб нічого не видавало, чим ти тільки що займався. Так це, що, виходить, у нас війна із-за Трампа? Це ми у нього там щось украли, а ви прийшли це відбирати, щоб віддати законному хазяїну. Кризис у нас наступив, я напомню, із-за того, що ви до нас приперлись. Освобождать нас от таких там мнимых нацистів. Денацифікація, демілітаризація. Так а це що виходить, що якщо б Трамп тоді побідив, то ці нацисти у нас куди-то пощезали б? Да? Вони ж були всьому первопричиною. Забув уже, да? Ну, похоже, забув.
Мы готовы к переговорам. Путин ответил на заявление Трампа по Украине. Мы всегда говорили, и хочу это подчеркнуть еще раз, мы готовы к этим переговорам по украинской проблематике, прокомментировал Путин намерение президента США Дональда Трампа начать обсуждение урегулирования украинского конфликта с Москвой.
Все, Путін за, тепер і він не проти. Все, і виходить, яка така странна ситуація. Усі за, і единогласно за. Усі один поперед одного біжать, щоб первими це сообщить. Так а хто тоді проти? Покажіть мені, хто проти, хто у кого що украв? І украли опять, я так розумію, що то оце ми.
Путин заявил, что Зеленский запретил себе проводить переговоры с Россией. Президент Украины Владимир Зеленский сам запретил себе проводить переговоры с Москвой, напомнил российский лидер Владимир Путин. В беседе с журналистом ВГТРК Павлом Зарубиным глава государства подчеркнул, что Россия сохраняет готовность к диалогу. В то же время президент отметил, что есть вопросы, которые требуют особого внимания. Так Зеленский, когда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете переговоров. Как же сейчас можно возобновлять переговоры, если они запрещены?
Так а які тоді проблеми з Зеленським? Він же, по вашій версії, вже все, вже ніхто. Він навіть не президент України. Так собі, частное лицо, нелегитимный. Ну так вам тогда должно быть пофиг на то, що він там що кому издал. Кстати, що за декрет? У нас декрети були при Ленині і при Кучмі. І от, а хто із них Зеленський? А второй тоді наверняка Рюрикович. От з ним тоді переговори і веди. Що тобі мішає?
Путин: украинское руководство является нелегитимным. В данный момент легитимного президента на Украине нет.
А Янукович? От ви йому зараз больно зробили. Він же, бідний, з перепугу подумає, що це він у Трампа шапку украв. Ну, короче, получается, що Путін би, ну, з удовольствием би провів з ким-нибудь хоч які-то переговори, але нема з ким. Зеленський вже не при ділах, а нового президента у нас нема. І вибрати нового ми не можемо, тому що війна і воєнне положення. Як будь? Є предложение. Смотри, виводиш нахрен отсюда всі свої війська і сидиш там тихенько, як мишка. Ми відміняємо воєнне положення, вибираємо собі нового президента, і ти питаєшся з ним що-то там покалякать. Ну, це, звісно, якщо їх височество Трамп не проти будуть.
Бо Путін без його відома ще шагу ступить не ступить.
Запад должен заставить Зеленского отменить запрет на переговоры, Путин. Запрет на переговоры с Россией и нелегитимность киевской власти обесценивают возможные контакты. Запад должен заставить Владимира Зеленского отменить запрет о переговорах, считает президент РФ Владимир Путин.
Це ти з ким тільки що говорив? Ну смотри, ну если Зеленський нелегитимен, кстати, яке твоє собаче діло? Ну ладно, если нелегитимен, так що він тоді може відмінити? Він же нелегитимен. Все. Що він може, що і зачем йому? Разрешить собі, кому собі, він же нелегитимен. Що він може сам собі разрешить или запретить, він нелегитимен. Да? Отак завжди буває, коли ти спочатку забрешешся через свою пропаганду, а потім сам же не знатимеш, як з цього всього викручуватися. Или тобі й не треба. То нехай вже у Трампа голова болить, да? Ну тоді вийде так і скаже: "Дональде Фредовичу, ну пожалуйста".
Путин призвал Запад заставить Зеленского снять запрет на переговоры. Запрет президента Украины Владимира Зеленского на переговоры с Россией должен быть снят. США необходимо заставить украинского лидера сделать это. Об этом заявил президент России Владимир Путин.
На колени смерть став? Став? Прежде чем с такими просьбами до умнейшего из умнейших, до честнейшего из честнейших обращаться, давай уже разначив. Покажи, як ти готов новому начальнику служить.
Путин обвинил Киев в неумеренном потреблении миллиардных спонсорских средств.
Опять же, яке твоє діло? Чого ти опять на нас стучиш? Ну яке тобі діло до американських денег? Як хочуть, так і тратять. Тобі то що з того? І що ти більше Трампа хочеш Трампу показати, як ти його деньги спасав? Ні, хоч сэкономить, я можу підсказати як. Рецепт той же. Собрав усю вот эту свою банду і go home. Все, нехрен тут товктись і за американські деньги тут русські трупи плодить. Ну ладно, покажи ще раз, як ти більше Трампа за американські гроші переживаєш.
Путин. Санкции США подрывают мощь доллара и вредят их экономике.
Долара, який ти собирався уничтожить. Ну так сиди і радуйся. Нахрена ти їм підказуєш, а? Просто жди, коли от цих санкцій Америка розвалиться, і весь мир спокійно собі перейде на рублі. Вони ще заслужить должны, щоб ти їх спасав.
Захарова высказалась о потеплении как бы отношений между США и Россией. Захарова. США должны реализовать заявление о восстановлении отношений с РФ.
А, учись, подлиза, учись. У цього вона до сих пор Штати їй що-то там должны. Вона все жде, що зараз Трамп побіжить до Путіна підлизуватися. Як тут не учовши той факт, що Путін сам почав грати в цю ігру другим номером, і все окруження його почало потихоньку вспоминати оцю нову для себе, ну, нову як, нову, хорошо забуту для себе роль американських шестерок і подпевал.
Сенатор Джабаров уверен в положительном исходе встречи Трампа и Путина.
А я тоже уверен, уверен. Я думаю, що якщо ця встреча вообще состоится коли-нибудь, да, Трамп багато нового для себе узнає. Ну, наприклад, про Рюрика.
Трудно сказати, що конкретно, бо, ну, яка моча по цьому поводу на той момент Путіну в голову прилетить, тут не спрогнозуєш. Ну і, по суті, це весь список положительных прогнозів. Тому що всі знають, про що з Росією не договаривайся.
Надо давать им любые обещания, а вешать мы их будем потом. Делягин о сделке с Трампом.
О, в тому-то і прикол. Це він так намагався криво тільки що кого-то процитувати, але на самом деле просто проговорився. Отаке у них в голові. Да, з ними про що не договарюйся. Це буде просто оттяжка времени для того, щоб вони пішли, собрались і опять потім прийшли нас сюди вішати. А якщо повезе, то і американців. І єдиний спосіб зробити так, щоб вони цього не делали, це руки їм так поотрубати. Щоб вони не могли не то, що вішати там когось, щоб вони навіть жопу ними почухати свою не змогли. І тоді з ними не треба ні про що договарюватися, наоборот. Як то тільки питатимуться там що-то сказати, по губам їм так смачно як дать, ну все одно ж нічого путнього з них не прозвучить.